Прошу встати.
На пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три сорок скісна двадцять двадцять три за конституційною скаргою Ващенка Сергія Євгеновича щодо конституційності пункту першого частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу адміністративного судочинства. Справу розглядаємо так само в формі письмового провадження. Оголошую, що на засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. Щодо початку розгляду справи цієї справи на пленарному засіданні судді нашого Сенату не інформували, що у них є реальний або потенційний конфлікт інтересів, а також на адресу суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Шановні колеги, чи є у вас самовідводи? Самовідводів немає. Отже, кворум для проведення засідання Сенату є. Головує на засіданні Сергій Головатий і е, запис ведеться, запис нашого засідання, який буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до встановленого порядку. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Суддя, е, доповідач у цій справі наш колега Василь Васильович Лемак, і інформую, що дванадцятого квітня цього року наш Сенат ухвалив розглядати цю справу у формі письмового провадження. І слово надаю судовому розпорядникові для повідомлення про прибуття учасників конституційного провадження для участі у розгляді справи на цьому засіданні. Прошу вас.
Дуже дякую. Високий суд інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату з'явився Максим Євгенович Дирдін, постійний представник Верховної Ради України в Конституційному Суді України. Суб'єкт права на конституційну скаргу Сергій Євгенійович Ващенко надіслав на адресу суду вісімнадцятого квітня цього року лист, в якому повідомляє про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. Представник Президента України в Конституційному Суді України Дембовський Сергій Георгійович надіслав на адресу суду лист дев'ятнадцятого квітня цього року, в якому також повідомляє про неможливість взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Сенату знаходяться працівники секретаріату суду. Дякую.
Дуже вам дякую, шановні колеги. Отже, обговорюємо питання про розгляд справи за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Сергія Євгеновича Ващенка і представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського. А стосовно суб'єкта права на конституційну скаргу Сергія Ващенка в суді доповідача не заперечує, колеги.
Я не заперечую.
Хто заперечує? Ніхто не заперечує, шановний Максиме Євгеновичу. Ніхто не заперечує. Ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу. Ухвалили ми одноголосно, а тепер Е, обговорюємо питання про розгляд справи за відсутності представника президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського. Будь ласка, суддя-доповідач, ваша думка? Не заперечую, колеги, ніхто не заперечує.
Не заперечую.
Максим Євгенович так само не, не заперечує. Отже, ставлю на голосування, про розгляд, що будемо розглядати справу за відсутності представника президента у Конституційному суді Сергія Дембовського і голосуємо. Проголосували одноголосно, тому е, я е, хочу запитати, зокрема, Максима Євгеновича, чи є клопотання письмової заяви до початку розгляду справи?
Немає, ваша честь.
Немає. Дуже вам дякую. Слово для викладення змісту е, конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження в ній надаю судді доповідачу колезі Василю Лемаку. Прошу вас.
Дякую. А, шановні колеги, звернувся до Конституційного суду України Ващенко Сергій Євгенійович з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України пункт перший частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу адміністративного судочинства України, який далі буду називати Кодекс. Друга колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду від шостого квітня двадцять третього року відкрила конституційне провадження у справі, а Другий Сенат Конституційного суду ухвалою від дванадцятого квітня постановив розглянути цю справу у форму письмового провадження. А в чому зміст оспорюваних приписів? Відповідно до пункту першої частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу, підставою для перегляду судових рішень у зв'язку з виключними обставинами є, цитую, встановлена Конституційним судом України неконституційність, в дужках конституційність закону, іншого правового акту чи їх окремого положення, застосованого, не застосованого судом при вирішенні справи, якщо вирішення суду ще не виконане. Звертаю увагу якраз на останні а, п'ять слів цього речення із пункту першої частини п'ятої статті триста шістдесят першої. Зі змісту конституційної скарги та інших матеріалів, які додані до неї, вбачається, що Хмельницький окружний адмінсуд постановою від другого лютого сімнадцятого року, яку Вінницький апеляційний суд, адміністративний суд ухвалив від шістнадцятого березня сімнадцятого року, а Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду постановою від двадцять третього січня дев'ятнадцятого року залишили без змін відмови Ващенку Сергію Євгенійовичу у задоволенні позову щодо невиплати йому одноразової вихідної допомоги в розмірі десяти місячних заробітних плат за останньою посадою.
Звертаю увагу, що ухвалюючи такі судові рішення, суди системи судоустрою виходили з того, що відповідно до підпункту першого пункту двадцять восьмого розділу другого Закону України про запобігання фінансовій катастрофі та створення передумов для економічного зростання України від двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року, який набрав чинності першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, із Закону України про судоустрій і статус суддів від сьомого липня дві тисячі десятого року було виключено статтю сто тридцять шосту, частиною першою якої встановлювалося право судді, який вийшов на відставку, на виплату вихідної допомоги у розмірі десяти місячних заробітних плат за останньою посадою. Конституційний суд України рішення від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року визнав таким, що не відповідає Конституції України, тобто є неконституційним, положення підпункту першого пункту двадцять восьмого розділу другого Закону України про запобігання фінансової катастрофі та створення передумов для економічного зростання в Україні від двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року. У зв'язку з цим Ващенко Сергій Євгенійович звернувся до Хмельницького окружного адміністративного суду із заявою про перегляд за виключними обставинами постанови від другого лютого сімнадцятого року в його справі. Хмельницький окружний адміністративний суд ухвалив від восьмого грудня двадцять першого року, яку сьомий апеляційний адміністративний суд постановив від дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, а Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду постановою від двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року залишили без змін і відмовили автору клопотання в задоволенні заяви про перегляд постанови Хмельницького окружного адміністративного суду. Отже, на думку суб'єкта права на конституційну скаргу, пункт перший частини п'ятої статті триста шістдесят першої Кодексу не відповідає частині першій статті двадцять четвертої, частині першій, другій, четвертій статті п'ятдесят п'ятої, пунктам один, вісім частини другої статті сто двадцять дев'ятої, статті сто п'ятдесят першої з позначкою один Конституції України, оскільки унеможливує право на перегляд судового рішення, точніше навпаки, уможливує право на перегляд судового рішення тільки тої категорії осіб, судове рішення в яких ще не було виконано, та водночас позбавляє такого права тих осіб, рішення в яких справі уже виконано, або ж є таким, що не передбачає примусове виконання. На думку автора клопотання, така заборона призводить до процесуальної дискримінації учасників судового процесу, обмежує право на судовий захист та подання конституційної скарги, оскільки, цитую, позбавляє сторону раціонального сенсу звертатись до Конституційного суду України з конституційною скаргою, а відтак норми Конституції, які передбачають таке право, набувають ознак декларативних і формальних, це на думку автора клопотання. Як це ми робимо завжди з метою е, повного і об'єктивного розгляду справи е, і підготовки і ухвалення обґрунтованого рішення, мною підготовлено запити до низки установ, органів державної влади, наукових, науково-педагогічних закладів. Про те, які будуть результати оцих моїх запитів, я буду доповідати суду. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую, шановний колего. А колеги судді, у кого є запитання до судді доповідача? Запитань немає. Стосовно додаткових матеріалів, Василь Васильович, немає, у суддів немає, у Максима Івановича немає.
Наразі немає.
За е, таких обставин я вношу пропозицію визначене, визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання нашого Сенату завершеним. Ніхто не заперечує. Ні. Ставлю пропозицію на голосування. Голосуємо. Проголосовано оголосно. І я тоді оголошую, що ми переходимо до, дру... до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі, яке буде оприлюднено на офіційному вебсайті суддів відповідно до встановленого порядку. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.